Дай Боже здоров'я, хлопці!
Дай Боже і вам.
Дай Боже здоров'я всім людям.
Ну що вже ремонтуєте?
А вона йшли столо, старого трухлявого стола, думаю, та на літо буде гарно, але не так гарно, того що є дві мідні наставки тут вон навіть на столі. Шкода викинути. Скручуємо, Дмитрик во, під'їхав, під'їхав, катався, кажу, сину, поможи на нам, бо. О, вже тут добре. А я ще контрольно даю саморіза. О, який саморіз такий от, і буде тримало. Трошки завеликий, жартую зараз. Зараз будуть бачили, що вже не то. О, трошки скрутимо, скрутимо. Кришку прикрутили. Покажи, який столик, диви. Ось, Дімочку, хвилинку. О, дивись, який столик буде. Диви. Як чашечка. Я не знаю, чи ще зараз з фанери. Став там на ножку. О, ще ще з фанери такий знайде. О, диви, який красивий буде. Столик на ньому. Будемо каву пили, солдатів гошали. І все, буде добре. Так, е- ще закручувати ці. Давай, перевертай ще раз. І зараз зробимо до кінця. Всім благословеної суботи, ми працюємо. Так. Оце вже дивися, нормально тримається. Отут треба з'єднати так. А ця, це теж добре. Але я шурупа даю, бо.
Дуже гарно вийшов.